Милий, дякую тобі за цей вечір. Це так мило з твого боку. А як тобі тут не душно?
М, так, душно.
Що сталося?
М, Ні, ні, все, все круто.
Ну, я ж бачу, що щось сталося.
Та ні. Ну, ти як. ем, Ти як ти сказала, дякую, дорогий. Ти вирішила за нас обох, що плачу я. Просто, ну, цікаве спостереження, помітив та й годі.
Ну, якщо хочеш, давай розділимо рахунок.
Та ні, ні, ні.
Ні, серйозно. Давай зараз дістану калькулятор, і ми типу все владнаємо.
Та ну, ну, все, все, ні, не треба, гаразд.
А скільки келихів вина ти випив? Наче більше, ніж ти?
Ну, так, так. Годі, я не це мав на увазі, я взагалі не про це.
Угу. Ні, серйозно, я думаю, буде чесно, якщо я заплачу.
Ти не пам'ятаєш, як вчора ввечері сказала, м, що заплатиш за сьогоднішню вечерю? Ми поїли, і ти сказала: дякую, завтра вечеря на мені.
Так. Але, але ти потягнувся за рахунком, і я вирішила, що ти хочеш заплатити. І все, я сказала тобі просто дякую.
Так, але він так довго лежав, що я
Я не побачила.
не бачила?
Так, я не бачила, але ми з тобою гарно спілкувались, проводили час, я не побачила.
Е, Ти не побачила, як рахунок поклали на стіл?
Я не побачила, Карл.
Офіціант підійшов до нас і поклав рахунок прямо посеред столу, а ти якимось чином цього не побачила?
О, Господи.
Що? Ну я серйозно питаю.
Угу.
Що? Мгм. Ну, ти чого? Ні, ні, не треба. С- Стривай, стривай, повернись за стіл.
Знаєш, я просто намагаюся зрозуміти, що я зробила не так. Я тобі сказала дякую.
А, заспокойся, будь ласка, давай сядемо.
Я не розумію, ти влаштував скандал через гроші.
Та ні, ну справа не в цьому.
Справа саме в грошах.
Та не було такого. Я просто помітив, що.
Що ти помітив? Ні, давай я заплачу за себе.
Та ну не треба зараз. е, ц-
Я не проти, чесно, я заплачу.
Навіщо це? Це безглуздо.
Карл, віддай.
Дай. Ні, ні, я розрахуюсь. Я не тому це сказав.
Віддай.
Е, вибачте, вас е, все влаштовує? Так, дякую. Дякую.
Дякую.
М, ну, мені тепер соромно.
Тобі соромно, бо я більше заробляю?
А, вибачте, ваша карта не пройшла, можливо, ви маєте іншу?
Спробуйте ще раз.
А, і, і я двічі пробував, вибачте, ми це не приймаємо.
Добре.
А, візьміть мою.
Ні, Карл, стій.
Я заплачу.
Карл, потримай краще. Я тобі кажу, стій.
Почекай.
Ні, це ти почекай.
Ц- Цього не вистачить. Е, такі ви приймаєте? Так. Окей, дякую вам.
Дякую.